Всім доброго дня! Я Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні хочу показати, як я роблю масло із козячої сметани. У мене в холодильнику була пів літра козячої сметанки, і я вирішила зробити масло і заодно зняти коротеньке відео на цю тему, тому що часто мене запитують, що ми робимо із козячого молока. Я відповідаю, варимо сир, робимо творог, збираємо сметану, а ще робимо масло. І так, сметану виливаю в миску і збиваю міксером на високій швидкості до того, поки не з'являться ось такі крупинки. Тоді швидкість зменшую, тому що рідина, яка відділяється від жиру, вона розбризкується по всій кухні. І так поступово-поступово, потихеньку збиваю. В мене пішло десь хвилин 10 на те, щоб із сметани зробити масло. Ну ось, як бачите, в мене вийшла грудочка масла і рідина, з якої можна жарити млинчики. Із масла видавлюю лишню вологу, а також промиваю в холодній воді. Так мене вчили ще з дитинства робити. Ми обов'язково промивали масло холодною водою. Ну, а зараз хочу зважити масло, яке в мене вийшло. І ось дивіться, 145 грамів. Дегустація. Не жирно? Нормально? Ще? Да? Так, є в мене козяче масло, є в мене козяча згущенка. І що у нас сьогодні буде?
Вафельний торт. Ось такий крем. Зараз перемажу вафельні коржі і буде нам смакота до чаю.